Астрологічний прогноз. Як довго Російська Федерація сіятиме хаос по всьому світі? З 2012 року в знакі зодіака Риби знаходиться планета Нептун. Знак зодіака Риби в астрології пов'язаний з темою хаосу. Ну, наприклад, в воді ви не знаєте, де риба знаходиться, вона хаотично, з вашої точки зору, десь плаває, і предсказати, де саме буде плавати риба, ви не можете. З точки зору людини це хаос, де вона плаває. І поки Нептун в знакі зодіака Риби з 2012 року підсилилися ці хаотичні процеси. На початку повномасштабного вторгнення в Риби заходила планета Юпітер, а зараз в 2024-2025 роках там Сатурн. Це означає, ну, якби проходить енергія риб, і в Російській Федерації на цих енергіях вона використовує їх не в такому негативному контексті, хоча можна було б використовувати їх в позитивному контексті. Не хаос сіяти, а щось більш позитивне. Но таким чином, коли з риб повиходять астрологічні показники, тоді ну, цей хаос, він зменшиться. Сатурн з Нептуном з риб починають виходити з 25-го року, влітку 25-го і повністю виходять в лютому 2026 році. Але ще в 2026 році увесь рік в знакі зодіака Риби будуть відбуватися затемнення. Затемнення означають ну, якісь інертні події, які по інерції. Тому повністю говорити про те, що теми хаосу вони пройдуть, можна, я вважаю, після 2027 року. Це не означає, що війна буде до 2027 року. В даному випадку і не тільки хаос мається на увазі фізичний, а також хаос, ну, от в політиці, ну, в якимось таким, в економіці і в інших таких процесах, також у внутрішній ситуації, наприклад, там самої Російської Федерації. Знак зодіака Риба означає хаос, а протилежний йому Діва означає порядок. І зараз влітку 2024 року наближається вже осіннє затемнення, воно починає впливати і починається боротьба між хаосом і порядком. До речі, знак зодіака Діва ще в резонанс з системою больниці, поліклініки, больниці, і от це затемнення осені, воно вже починає впливати, тобто хаос бореться з порядком, і символом цього є зруйнування больниці. І почнеться боротьба з цієї осені, з вересня, між оцим хаосом і порядку. Хаос, ну, почне потрохи відступати, але це дуже повільно, це не буде одразу відчутно, бо затемнення місяця дає скритні події.
В березні 2025 року, в лютому-березні відбудуться наступні затемнення, вони підсилять оцю тематику хаос-порядок. Але все одно це буде ще відчуватись хаос. І такі проблиску порядка, я прогнозую, що будуть відчуватися з літа 2025 року, коли Сатурн з Нептуном дійсно почнуть виходити з риб. Але все одно це не остаточно. У 2026 році затемнення в рибах і ще частково Сатурн з Нептуном у 2026 році частково в риби повернуться. Тобто таким чином люди перестануть відчувати оцей якийсь хаос в своєму житті, Російська Федерація перестане сіяти хаос по іншим країнам, я прогнозую, що аж десь з 2027 року і далі. Ну а зараз з 2024 року потрохи починається рух в бік того, щоб приборкати цей хаос. В позитиві знак зодіака Риби проявляється як релігійність і божественна релігійність, тому паралельно відбуваються різні процеси в християнській церкві. Ми знаємо про християнську церкву, але астрологічно в інших країнах, в інших релігіях теж відбуваються якісь процеси. Таким чином, в позитиві ці планети проявляються як піднесення, збільшення в людях якогось божого релігійного настрою. Тому, але в політиці от вибирають негативні часто варіації цих знаків зодіака. Ваша воля, що вибирати, позитивно чи негативно. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.